Пацієнт приходить до лікаря. Лікар. Ви коли останній раз у мене були? 8 років тому. Ви тоді сказали, що мені півроку жити залишилося, і призначили лікування. Ймовірно, я вам неправильне лікування призначив. Жінка виказує чоловікові. До весілля ти мене задаровував, а нині хоч би квітку якусь приніс. Галю, а ти хоч коли чула, що рибалка наживлював гачок після того, як упіймав рибку? Бог каже Адамові. Друже, у мене для тебе є хороша та погана новина. А можна спершу гарну? Попросив Адам. Я дам тобі два органи, Адаме. Один з них називається мозок. Він зробить тебе розумним, дозволить створювати нові речі, пізнавати світ та вести інтелектуальні розмови. Другий називається пеніс. Він дозволить тобі подарувати Єві дітей, і ваші нащадки заселять усю планету. Дякую, Боже, і справді це чудова новина. А яка ж погана? Розумієш, Адаме, ці два органи не можуть працювати одночасно. Чорну смугу завжди змінює біла. Якщо сьогодні вас вкусила зла собака, не хвилюйтеся, завтра вкусить добра. Заходить у тролейбус здоровенний дядька у вишиванці з вусами, оселедцем та автоматом у руках і каже: «Ану, скажіть но мені, дітки, котра зараз година?» Встає африканець і щось намагається сказати. Дядько лагідно. «Сідай, синку, я і так бачу, що ти не москаль».